Мої вітання. Це «Ранок зі Звєрєвим». І сьогодні ми вперше в історії нашої програми виїжджаємо за межі Київщини. Кінцевою зупинкою нашого маршруту стане славетний Житомир. Саме там, сподіваюся, на нас чекає Володимир Шинкарук, відомий поет, композитор і виконавець. А ще професор і один з кращих викладачів в Україні. Тож у бон вояж. У добрий путь!
В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році я вперше переступив поріг ось цього закладу. І з того часу він назавжди в моїй душі, в моєму серці. Я тут пройшов всі етапи професійного зростання: асистент, старший викладач, доцент, професор. Сьогодні я працюю на кафедрі теорії і історії світової літератури, а також на соціально-психологічному факультеті в Інституті педагогіки. Своє життя без Житомирського державного університету я не можу уявити. Мої головні наукові інтереси лежать у сфері давньої української літератури, літератури вісімнадцятого століття, теорії літератури, а також вітчизняної культури і вітчизняного мистецтва. Я е, надзвичайно активно співпрацюю із енциклопедією сучасної України і є автором величезної кількості статей про видатних українських митців, до речі, не тільки минулих років, але й сучасності.
Вас кілька років тому визнали одним із найкращих викладачів України. Як ви ставитеся до цього?
Я ставлюся абсолютно спокійно до всіх рейтингів. Мені надзвичайно приємно. Я не потрапив у трійку, я зайняв четверте місце за інтернет-голосуванням. Абсолютно спокійно ставлюся до е, цих рейтингів і до визначення. Для мене важливіше, що на мої лекції приходять студенти з інших факультетів і інших курсів навіть. Оце для мене найприємніше. Оце визначення е, певного викладацького рівня любові і поваги. Не тільки до тебе, й до предмету, який ти викладаєш.
Ну, тобто, якщо судити із ваших слів, то вас студенти люблять. А ви любите своїх студентів?
Ну, якби я не любив, я стовідсотково не е, працював би в університеті. Я люблю студентів, тому що я постійно люблю вчитися в них. І можу сказати, що студентство дає мені можливість ні на хвилину, ні на день не розлучатися з моєю власною юністю. От, я страшенно радий, що та атмосфера, в якій я Як особистість зростав, залишилося в мені, і сьогодні я переживаю ті ж самі щасливі хвилини.
Коцюбинський Герострат, вальс прощальний, атестат, сум'яття, екзамен, вуз, бали, конкурс, перший курс, пари, лаби, семінари, тренування, тари, бари, сесія, знання всесильне, шпори. Добре, задовільно життя, наче сон, наче сон.
Володимире, ви і музикант, ви і поет, ви і композитор, ви і виконавець, ви і педагог, і плюс батько, дід, чоловік і так далі. В якій з іпостасей ви себе почуваєте найкомфортніше?
Мабуть, оцей комплекс іпостасей і е, дозволяє мені відчувати життя в повноті, і, мабуть, і він дає мені якийсь особливий стимул. Але, якщо чесно, коли в мене немає концертів, я починаю сумувати. Я впадаю в депресію. Коли у мене багато концертів і немає можливості читати лекції в університеті або вести практичні заняття, я починаю сумувати. Якщо я змушений працювати тільки в студії, нічого не робити по дому, я починаю сумувати. Тому е, називаю себе багатостаночником. Можливо, я б, якби зосередився в якійсь одній сфері, досягнув би більшого, але я б, мабуть, так цікаво б не жив.
Поезія і музика. Наскільки вони для вас цінні?
У мене з юності з'явився такий принцип: якщо ти народив вірш, якщо ти народив цікаві поетичні рядки, то вже в них повинна бути музика. І завдання композитора не писати музику, а відшукувати її в поезії. Ось цим я зайнятий, і це, по суті справи, робить процес поетично-музичним нероздільним. Для мене що поезія, що музика – це одне ціле. Спогад згорів, і вітер розвіяв попіл, світ від дощу наскрізь промок. Я заспіваю тобі, а потім
Ми поплачемо вдвох. Я заспіваю тобі, а потім ми поплачемо вдвох.
А взагалі, ви пам'ятаєте, коли написали свій перший вірш?
Пам'ятаю, весь перев'язаний стежками, серед квітів і зелених трав важкий, великий сірий камінь у полі за селом лежав. Лежав, немов господар світу, кидався в очі віддаля, об камінь бились хмари й вітер, і тихо плакала земля. Під каменем росла билинка. Багато довгих зим і літ, не знаючи перепочинку, рвалась з пітьми на білий світ і з року в рік товкла камінні груди до сонця, пробиваючи шляхи. І що за диво? Бачать люди, з граніту виглядають паростки. Так, камінь відступив байдуже. В житті трапляються дива, бо камінь той він мертвий, друже, билинка ж ніжна жива.
Браво.
Старшому брату показав. Старший брат на п'ять років старший і вже тоді був студентом Київського університету, факультету журналістики. Я йому показав вірш, він сказав: хорошо, але плагіат. Кажу, як плагіат? Звідки я його вкрав? Плагіат, прочитай Лесю Українку «Ломи камінь». Я прочитав Лесю Українку, і так мені боляче стало. Дійсно, я ідею десь там позичив Лесі Українки, але це було абсолютно підсвідомо. От, цей вірш датований у мене шістдесят дев'ятим роком. Мені було тоді п'ятнадцять років.
Поетами. Ними народжуються? Чи ними можна стати поетом?
Є переконання, абсолютне переконання. Навчити писати вірші можна будь-кого.
А як же ж натхнення?
Натхнення. Натхнення – це те, що не можна пояснити. От ти йдеш і раптом звідкись, звідкись падає тобі в серце, в душу, на язик щось, і воно матеріалізується. Оце є натхнення. От. Але ніяке натхнення нічого не зробить, якщо ти нічого не знаєш про поезію, про поетичну техніку, нічого не знаєш про художній образ, про метафори і так далі. Якщо ти володієш цим, то тоді натхнення – це, знаєте, як е, просто заклик до роботи.
Я знов свої пісні роздаю вітрам і знов біжу по замкненому колу. Найбільше хочу побувати там, де не буду ніколи.
В дев'ятому класі поїхав у табір відпочинку і вперше побачив, як хлопець співає під гітару, акомпонуючи собі. Це було, ну я не знаю, ну, дивовижне відкриття. Я знайшов адресу цього хлопця, я написав йому листа, і він мені у відповідь малював гітарний гриф, струни, хрестиками помічав, який палець куди ставити, і листами став учити мене грати на гітарі. Ми брали знамениті мелодії, Бітлз, Ролінг Стоунз і писали українські тексти. Шляхом йшов козак, розвеселий юнак, собі пісню співав, та й горя не знав, а назустріч йому щира дівчина йшла, повні відра води дівчина несла. І потім така серйозна гармонія. Я не знаю, звідки ця мелодія була. Вибачте за грубе слово здерта. От, але цей е, текст і, і ця пісня користувалася величезною популярністю, коли ми вже почали грати танці.
Ви пройшли через горнило естрадної пісні. Тим не менш, своїм напрямком ви вибрали більш такий бардовський.
В сімдесят п'ятому році я був на останньому курсі. Мене запросили на міжвузівський фестиваль політичної пісні. Туди приїхало дуже багато виконавців. Там був колектив Олександра Градського, от, туди приїхали чехи, німці. А у нас вже не було можливості і грошей їхати ансамблем. Я був солістом ансамблю музики в інституті. І послали мене соліста з однією гітарою. І я...
Щоб дешевше було.
Так, щоб дешевше. Послати в колектив сім чоловік, та ще й повезти апаратуру, це треба було автобус і так далі. Послали мене, і я виграв перше місце. А потім я служив в ансамблі пісні і танцю Прикарпатського військового округу, мене взяли як ведучого, і з окремим номером я співав декілька пісень з-під гітару. І це вже остаточно утвердило мене, що це моє. Я з величезною насолодою працюю в авторській пісні.
Жаль мені, жаль, очі спогадом давнім зволожені, заблудилась моя печаль посеред осені. Жаль мені, жаль, очі спогадом давнім зволожені, заблудилась моя печаль посеред осені.
Ну ось ми на тихому проїзді. Будинок номер одинадцять. Прошу.
Ой, які у вас тут сливки! У вас взагалі тут дуже приємно, так багато троянд.
Можу сказати, Василю, що троянди вирощені із букетів. Коли після концерту вручають букети, я ними прикрашаю кімнату, а потім висаджую за особливою технологією, і через рік, через два з'являються у мене ось такі великі кущі троянд, які я дарю і друзям, і знайомим, і в організації, і в церкві. Мріяв я всі дні, про стіни золоті будував із золота дім. Жив немов ві сні, а душа мені знову проказала ні. Стратив стільки днів, врешті зрозумів, збудував, збудував з любові свій дім. Ось тоді душа в дім мій увійшла і навік зосталася в нім. Лиш тоді душа в дім мій увійшла і навік зосталася в нім. Немає ідеальних людей, я це знаю, як немає лі- літературних героїв. Найважливіше, позитивність кожної людини визначається умінні долати свої недоліки. Якщо я знаю і я не роблю цього, значить я позитивна людина. Я це стараюся робити. <laughs> Хочу розповісти вам такий епізод. Я дуже хворий, в мене температура, ліфт не працює, підніматись на сьомий поверх мука. Я починаю сходження з першого на сьомий, повільно тримаючись за поручні. І тут стрибає із сходинок така весела дівчинка, е, таких називають дівчинка Гот. Така вся в чорному макіяжі, персінгована, підбігла, але радісна. Побачила: о, Володимир Федорович, не біда, що підкралася ніч непомітно, що над вами гойдаються тіні крилаті. Я тобі намалюю тепле сонячне світло і завішу ним вікна у нашій кімнаті. Дякую. Велику і круглу відзначив я дату, пройшовши нелегку дорогу. Радію, бо бачу, що квітів багато, а я ще живий, слава Богу. Радію, бо бачу, що квітів багато, а я ще живий, слава Богу.
Ким були ваші батьки?
Батьки були медиками. Батько закінчив фармацевтичний інститут, мама закінчила Житомирське фармацевтичне училище. Вони познайомилися, одружилися і в результаті народилися нас троє, в мене ще брат і сестра. Але оскільки батьки були настільки загружені роботою, настільки виснажувалися, що ніхто з нас не захотів обрати медичну професію. Незважаючи на те, що батько, його брат, старший його брат, ще один старший були медиками, вони дуже гарно співали, грали на багатьох музичних інструментах.
Співоча родина.
Співоча родина. Про мого батька казали, якщо Федір розпочне, то за, то, то за ним будь-яка собака в селі потягне.
Своє дитинство добре пам'ятаєте?
Дуже добре. З нами жила бабуся, яка, батьки весь час на роботі, бабуся займалася нашим вихованням. От, і епізоди, пов'язані з нею, надзвичайно повчальні, виховні. Ніколи не забуду. Бабуся завжди просила нас доїдати шматок хліба. І я одного разу не доїв. Вона каже, він за тобою буде бігати. І я куди б не йшов, де б не спинявся, я бачив біля себе шматок хліба. Я не міг зрозуміти, чому так. І коли ліг спати, прокинувся, на подушці лежить недоїд, ну, залишений цей шматок хліба, я озирнувся по сторонах, щоб ніхто не бачив, взяв його, з'їв. І з того часу я ніколи... Я можу не доїсти найвишуканішу страву, але хліб я завжди доїдаю. Бабуся Ганя, яка залишила мені у спадок величезну кількість примовок, прислів'їв, які я використовую в повсякденному житті, одна із найкращих, які я знаю. Я ніде її не чув, окрім бабусиних вуст. Повний колос, він донизу гнеться. Це порожній колос доверху пнеться. От за цією бабусиною приказкою я й намагаюся жити. Ви знаєте, я чомусь став вірити в запрограмованість людської долі. Так трапилося, що ми всі утрьох народилися в невеличкому селищі, яке було районним центром Вчорайше. У цьому селищі одразу після революції, під час громадянської війни, жив і працював вчителем Максим Рильський. Ну, доля так визначила, що він столувався і жив на квартирі у тих людей, які згодом стали моїми хрещеними батьками, хрещеними батьками мого брата. І коли Рильський приїжджав у Вчорайше, він любив бувати у тих, в кого він стільки років жив на квартирі. Ну і, звичайно, приходив до нас. Мене він тримав на руках, а старшим братом бавився. Старший брат – заслужений журналіст України, я заслужений працівник культури України, тому що до нас в дитинстві доторкнулася рука генія.
Ну, якщо вже говорити про відомих поетів, я знаю, що у вас вже пізніше трапилась зустріч із Робертом Рождественським.
Робертом Івановичем Рождественським. Так, я познайомився з ним в Москві під час зйомок телевізійної програми і сказав, що я написав декілька пісень на його вірші. І я прислав йому вірші Покладені мною на музику, його вірші. Він послухав, а потім, коли я підготував більшу кількість записів, я закинув йому вже, так сказати, пісні на свої власні вірші. Він сказав, у вас непогано виходить, навіщо вам? А я ще сказав так: Роберт Іванович, дозвольте мені псувати ваші вірші. Він каже, я дозволяю, але навіщо вам, у вас непогано виходить? І так вийшло, що він був першим, хто благословив мене і заставив повірити у власні сили.
Я нічого забути не зміг, край рясного життєвого поля, після довгих розлук і доріг, знов зустріч дарує нам доля. Привіт, скільки зим і літ, наче з вишні цвіт, облітають наші з тобою роки. Привіт, сумувать не слід, бо такий цей світ, нам дороги у молодість вже не знайти.
Ваша дружина Людмила.
Справа в тому, що ми поступили з нею в один рік, але оскільки навчалися на різних факультетах, постійно бачилися, але тісного знайомства не було. І раптом, випадково, на останньому курсі трапилося щось зі мною. Я перестав їсти, спати, мені хотілося бачити цю дівчину. Я знайшов її старосту, мого друга, і кажу: ось є у вас така дівчина, скажи, будь ласка, їй, що я хочу з нею зустрічатися. Він просто прийшов до неї і каже, є такий хлопець на філфаці, ти його знаєш, ти на концертах його чула, хоче з тобою зустрічатись. Вона каже, він мені не треба, у мене вже є хлопець, я збираюсь виходити заміж. Він прийшов до мене і говорить мені з посмішкою таку страшну новину. Ну, я зрозумів, що це доля, нічого вже більше не вийде, все. Але ж я сохну, я вмираю, мені хочеться її бачити, я без неї не можу. Мене запитує мій однокурсник Федько Яковлів, чого я такий сумний. Кажу, от закохався в дівчину на фізматі, а вона, в неї, в неї вже є хлопець. Вона що, одружена? Ні. Ну тоді пішли. Взяв мене за руку і повів до неї прямо в кімнату гуртожиток і сказав, що от ми хочемо вас запросити в кіно. І запросив від мого імені її і подружку, і ми пішли в кіно. І потім ще раз, і потім ще раз. І я вже розумію, що студентської франківської стипендії вже мало, якщо кожен день водити компанію чотири чоловіки в кіно. Я вже їй кажу, може, давай завтра ми вже вдвох з тобою підемо в кіно. Отримав згоду. І так крок за кроком вона зрозуміла, що в мене серйозні наміри. І одразу після армії тільки мені видали паспорт наступного дня, на Новий рік, Ми розписалися, одружилися. Ніжний дотик теплих рук, поцілунок на прощання.
Я втомилась від розлук, я втомилась від чекання.
Віддаляється перон, і зірки злітають з неба.
Знов натомлений вагон украде мене у тебе.
Купе на двох,
І за вікном весна,
купе на двох,
а я одна, купе на двох, і за вікном весна, купе на двох, а я одна.
Він для мене і, і тато, і викладач, і друг. І це, напевно, найголовніше, що мої батьки завжди були для мене друзями. Він намагається от жити повним життям і встигати стільки, скільки встигнути неможливо. Але встигає, в нього виходить.
Донька у вас співачка, поетеса. А ваш син, хто він?
Син закінчив університет економіки і технологій транспорту. На відміну від нас з Іриною, він, ну, успадкував мамин талант, мама ж фізик-математик. Я дуже його люблю і чекаю від нього найголовнішого подарунка в своєму житті. Він мені пообіцяв, що коли в нього народиться дитина, то це буде обов'язково хлопчик, і він назве його Володією. Я, Володимир Федорович, мій син Федір Володимирович, я б дуже хотів би, щоб був ще один Володимир Федорович. І небо холодне, і хмари густі, жовтіють дерева, і трави, і квіти. Підходить найкраща пора у моєму житті. Її я назвав би дідове літо. Ніхто і нічого в душі не шкребе, лиш радість безмежна, лиш щастя без краю у внуках своїх впізнавати себе і знати, напевно, смерті немає.
Я не артист, я тільки учусь. Я вмію лише те, що вміють діти. Знайомтесь, це мій дідусь, а я його дідове літо.
Внуки – це моє все. От все. Я не можу на них кричати, я не можу їх образити, я не можу вдарити їх. Я, я розумію, коли ми виховували дітей, ми поставили перед собою ціль – виховувати по-справжньому. А виховання і любов повинна бути вимогливою. Якщо любов вимоглива, то тоді діти будуть вдалі. Наші діти вдалі. Але я ловлю себе на думці, що я не такий вимогливий до онуків, як до своїх дітей.
У вас багато друзів?
Вірних, відданих, справжніх друзів небагато. Їх з роками все менше і менше. Як я колись е, написав, той був другом, а став знайомим. Той літав, а тепер без крил. І так от деякі друзі стали знайомими, на превеликий жаль. Деякі друзі теж, на превеликий жаль, пішли з цього життя, царство їм небесне. Е, найважливіше пам'ятати і робити все, щоб ця пам'ять не згасала. І якої б ти не досяг висоти, хай буде чистою душа твоя, бо справжній друг – це наче другий ти, бо справжній друг – це наче друге я. І не раз ми сідали за стіл, і не раз були зайві слова. Я твій друг, ділим горе навпіл, ти мій друг, множим щастя на два. Вас все менше і менше стає. Час не знає жалю на біду. Ви найбільше багатство моє. Я до вас, як на сповідь, іду.
Чи ем, є у вас якесь життєве гасло, можливо?
Є. Цю фразу я прочитав в останньому листі Василя Шукшина. Він пішов із життя в сорок чотири роки і написав в одному листі звернення до молоді. Він написав так: двадцять років, час відчувати в собі сили, розум, ніжність і віддати усе це людям, кому ж іще. Можна, звичайно, прийняти двадцять років як подарунок життя, з задоволенням розміняти їх на дрібничку почуттів, на бажання, які легко виконати. Так теж можна. Навіть цікаво буде. Але шкода, життя летить надзвичайно швидко, не встигаєш озирнутись, тобі вже сорок. І ось ця фраза. Повернутись не можна, можна не пропустити. Оце мій девіз – не пропустити в житті нічого світлого, доброго, чистого, цікавого, нічого такого, про що згодом можна було б жаліти. Не пропустити.
Хтось із великих казав, поезія – це музика душі. Я бажаю всім нам миру, злагоди і дай Бог, щоб наші душі співали частіше. Я нагадаю, з вами були програма «Ранок зі Звєрєвим» і наш гість – поет, письменник, композитор, професор Володимир Шинкарук. Дякую за участь у програмі.
Дякую вам.
Побачимось.
До зустрічі.